Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. Сьогодні четвер, 26 березня, у нас третій блок. І ми так традиційно, якщо ви помітили, в третій блок частіше стали піднімати такі рубрики, як Київ культурний, Київ мистецький, Київ туристичний, Київ спортивний. До речі, спостерігайте, найближчим часом теж будуть цікаві блоки. Завтра у третьому блоці, у нас завтра Міжнародний день театру, тому ми завтра будемо говорити про театр. У нас буде художній керівник театру «Сузір'я». І, зокрема, ми поговоримо, відбулося вже вручення київської пекторалі, хто переміг і хто отримав київську пекторалі за минулий рік. Ви обов'язково дізнаєтеся завтра і поговоримо про театр «Сузір'я». А сьогодні Київ культурний. Ми сьогодні всі запрошуємо до одного з столичних музеїв. Сьогодні говоримо про музей води, говоримо про важливість води і взагалі, для чого відвідувати такий музей, як музей води? Що можна в ньому дізнатися? Трошки вас заінтригувала. Зараз ми розпочнімо. Я сподіваюся, що ви активно до нас залучитеся. Будьте з нами, ми розпочинаємо. У нас у студії рада вітати Олександра Берегового, заступника директора з виставкової роботи комунального підприємства Водно-інформаційного центру. 223 09 71. Прошу, ми починаємо чекати на ваші дзвіночки. Будь ласка, досить цікаво. Музей води. Ну, бачите, він називається насправді комунальне підприємство Водно-інформаційний центр, але так в побуті ми звикли, і люди між собою, коли говорять, говорять музей води. Він знаходиться, якщо не помиляюся, в центрі міста на Грушевського, так? Так.
Грушевського 1В.
Так. Тому, будь ласка, хотілося б вас почути. Раді будемо, якщо прийдете після нашого ефіру, сходити в музей води, що там можна буде побачити, зараз дізнаєтеся. Так, пане Олександре, рада вас бачити. Слухайте, у вас навіть прізвище якраз досить підходить для роботи в даному музеї.
Я теж. Дякую.
Береговий, музей води. Але ви нам трошки розкажіть. Ну, правильна назва все-таки комунальне підприємство «Водоінформаційний центр». Це вже так звикли ми в побуті і, можливо, до вас, коли приходять, теж частіше говорять все-таки музей води.
Справа в тому, що задумка створити музей води задумалась не як комунальне підприємство, ні в якому разі, а саме музей. Задумка народилась в Київському водоканалі, в шеститисячному колективі.
Так.
Багато різних споруд, а от музею не було. Але було бажання розповісти про свою історію, про історію взагалі водопостачання міста, про те, як працювала така, ну, велика міська структура, що вона робить, чим вона займається, як вона нам буде працювати в майбутньому. Ці задуми виношували давно і одного разу у відрядженні в Санкт-Петербург наш директор Київського водоканалу побачив оголошення, що там збираються експонати для створення музею «Світ води Санкт-Петербурга».
Угу.
Це співпало з його планами, і настала така активізація в цьому питанні.
Угу.
Була зустріч така робоча генерально з представниками Всеукраїнської екологічної організації «Мама 86», де вони поділилися своїми планами. І так трапилося, що на одній з нарад в Кабміні представники «Мами 86», коли проводились наради з приводу підготовки до всеєвропейської конференції міністрів екології у 2003 році, яка проходила в Києві, вони в рамках підготовки до цієї конференції пропонували створити музей води. Так.
Ну, офіційне відкриття відбулося в 2003-му, так?
Да.
А от, в принципі, коли запрацював музей? Центр.
Музей, можна сказати,
Раніше ж виходить, да? Ну, чи ні?
музей будувався 5 місяців. Таких рекордів від нас не очікував ніхто.
Дуже швидко.
І дуже добре, що місто зібрало всі сили і все-таки цей музей створили.
Угу.
Музей створений в співпраці, в тісній співпраці з Київською міською державною адміністрацією і Міністерством екології Данії.
Угу.
І вони задають питання, чому саме Данія? Створення музею – це третій проект.
А в Данії екологія досить потужна, до речі, ще також.
І екологія, і досвід. Досвід такої просвітницької екологічної роботи.
Угу.
Там не вішають транспаранти «Бережіть воду». Це вірно все. Вода – це життя. Ми це знаємо, але знати і робити – це зовсім...
Ну, у них це в свідомості це вже, да? Вони вже живуть з цим, і діти народжуються з тим, що це для них, ну, звичайна річ.
Це вже в свідомості.
Для них, коли таку табличку вони можуть побачити, для них це буде здивуванням, вони не можуть зрозуміти, навіщо такі таблички. Ну, а в нас мають бути поки що, вибачте. І так само, як не ходіть по газонах, бережіть воду, не куріть.
До речі,
Це все в нас поки що має бути.
на рахунок не ходіть по газонах. Ми практикуємо в парку Хрещатик.
<laughs> Я це просто...
Ходить по газонах в день свят.
Угу.
Приємно бачить, коли в парку зустрічаються 3-4 сім'ї, які грають з дітьми, проводять час саме на газонах, де вони обідають, і грають, і проводять час, і наводять після себе порядок.
Які не йдуть по вулиці. Ні, ну це інша історія. Ну, це інша історія.
На рахунок води те саме.
Це хороше, це є, але це інше.
Датчані такі самі люди, як ми. І не все зразу до них прийшло, повірте.
Ну, зрозуміло. Так, давайте далі, щоб ми встигли. Тобто відкриття відбулося у 2003-му. Мету зрозуміли для того, щоб було все-таки Київводоканал тоді хотів, щоб якось кияни почали освоювати і знати, інформувати.
Покращення інформування киян стосовно важливості водних ресурсів і їх раціонального використання саме в побуті.
Так. А от ви пригадали Санкт-Петербург, там, де ви побачили, ну, тоді була побачена об'ява з приводу того, що експонати збиралися, так?
Да.
А як столичний музей збирав експонати, де вони бралися? Ну, я зрозумію, що якусь частину, напевно, Київводоканал надавав, те, що в них було, але як збирали експонати?
Справа в тому, що коли в Міністерстві екології Данії дізналися, що в Києві створюється музей води, то вони вирішили прийняти участь в третьому такому проєкті співпраці.
Угу.
Перший був вдалий, другий вдалий і, до речі, третій, ну, на нашу думку, це вдалий європейський проєкт в Україні.
Угу. <laughs> Теж не менш дали.
І вони трошки змінили підхід. Не музей, а водно-інформаційний центр.
Угу.
Ми не зразу розуміли, що це. І потім, після того, як дизайнер, який в Данії створив два музеї, це його третя робота, поділився своєю концепцією, Ми з цим всі погодились. Сам водоінформаційний центр повинен складатися з двох структурних підрозділів: виставки, яка є, і екологічної школи, якої немає.
Угу. Немає зараз екологічної школи?
На жаль, питання. Музей не розроблявся для дітей. Ні.
Так я
Музей розроблявся для дорослих.
думаю, що для всіх.
Задача виставки – створити настрій. Зробити так, щоб люди, по-перше, їх треба якось було перехитрити і заманити в музей, щоб їм розповісти, як вірно помити руки, як прийняти ванну, прийняти душ, як помити посуд. Якби ми людям зразу це сказали відверто, вони б не прийшли. Дизайнер використав свій досвід і трошечки перехитрив. До речі, реалізація проєкту створення музею води саме в Києві – це пілотний проєкт, розрахований на три держави – Білорусі, Росію, Україну.
Угу.
Сподівались випробувати цю ідею у нас в Києві, і якщо все вдасться, то цей проєкт повинен був тиражуватися далі, як в регіонах України і далі.
Угу.
Дуже приємно, що наміри ці є. В Україні вже є два водноінформаційних центри. Один в Києві, а другий в Дніпропетровську.
Дніпропетровськ?
Коледж. Представники коледжу телефонували нам, питають, а як ви не заперечуєте, якщо ми створимо щось на зразок музею, називаємо водно-інформаційний центр?
Угу.
Ми не заперечуємо. Так що вже є початок.
Угу.
Так от, задача виставки – створити настрій, заманити, створити настрій, створити атмосферу і зробити так, анонсувати самі.
Ну, виходить це зробити от зараз. Виходить це зробити, настрій створити, інформувати, щоб людям це було дійсно цікаво. От, до речі, це що зараз так і показуєте? Ви зараз зазначили, що не можна було прямо в обличчя так в тил казати людям, що будемо вчити вас, як мити посуд і так далі. А зрозуміло, це треба якось це обійти. А зараз це що, розповідають, як правильно це робити на екскурсію?
Зараз канікули, зараз у нас
Ні, я взагалі маю не тільки обов'язково зараз, а взагалі.
напружений період і стоїть черга перед музеєм. Я виходив до вас, бачу, люди трошки так засмучені, що їм приходиться очікувати.
Класно, це ж здорово. Це ж здорово.
Коли людям поясниш, чому вони очікують, вони сприймають зовсім це по-іншому. І ще одне, не тільки на мильні бульбашки, не тільки на фотографування біля печери, не тільки загадування бажання рибам.
Ну, да, це ж
А приємно, коли люди приходять і задають серйозні практичні питання. Як заощадити в побуті? Ми розповідаємо про це, дуже жалкуємо, що нам приходиться відсутність екологічної школи для дорослих. Уявіть собі, виставка, ми заманили, розповіли людям, як потрібно щось робити, і дуже хотілося б, щоб вони з київської квартири, така експозиція у нас є, не хотіли йти. Ой, і ще мені хочеться дізнатися про те, про те, а екскурсовод заспокоює. Не хвилюйтесь, по завершенню екскурсії ви перейдете в екологічну школу, де буде експериментаріум, практикум, де фахівець вам дасть впевнитися в тому, в тій чи в іншій речі. Розумієте? Оце було б дуже добре. Зараз виставка виконує дві функції. Вона і створює настрій, і вона інформує. Це непросто і не все вдається за ці 45-50 хвилин сказати.
триває десь 45-50 хвилин.
45-50 хвилин, так.
Угу.
Ну і ви скажіть, територіально великий виставковий зал у вас так багато, наскільки я знаю. Всі мають певну свою спрямованість, кожна виставкова зала.
Одна з причин, нам здається, того, що люди до нас ідуть, ми тому дуже раді, це те, що музей знаходиться в самому центрі міста.
Угу. Ну, це.
Не кожен музей води Європи може цим похвастатися. Ні.
Угу.
Це раз, це по-перше. Місце парк Хрещатик – це любиме місце відпочинку киян, гостей міста. От, і там є чим полюбуватися, є де відпочити, є де пофотографуватися.
Ну, ті, хто зараз в черзі стоять, нехай чергу займають, то йдуть трошки прийдуться. Погода, в принципі.
Жалко, ще не працює фонтан наш
Угу.
світлодинамічний, де можна було б, да, провести час. Приємно бачити, бо 1 травня всі фонтани Києва і наш буде працювати неодмінно.
А коли він має запрацювати? 1 травня, як завжди, да? Сезон фонтанів у нас.
Що цікаво, не музеї води, в яких я був, я не бачив в них багато людей. Тема ми такі ж, як і європейці. Не хочуть слухати шведи, датчані, бельгійці, британці про водозбереження. Є багато цікавих речей, які їх цікавлять. Розумієте? Що придумали шведські водопровідники, коли вони звертаються до громадян Швеції? Вони не просять берегти воду. Не працює. Вони просять по-другому. Вони просять не співати довгих пісень під час прийняття душу. Спочатку посмішка, а потім іде контакт. Кияни в черзі спочатку іноді з недовірою, і коли черги особливо великі,
Угу.
наші фахівці виходять до людей. Людей треба зустрічати так, як би ми хотіли, щоб зустрічали нас. Черга – це не є, ну, такою нашою гордістю, ні. Було б дуже добре, якби люди потрапили в ресторан води, ідучи в музей.
В ресторан буде?
В ресторан води, якими гордяться самі великі мегаполіси світу. Ми заходимо, хай це в нас підземелля, де нас запрошують за столики, прекрасно працює гардероб, комфортно влітку, тепло взимку, грає ненав'язчива музика.
Угу.
За столиком вам подають меню, ви вибираєте воду з айсбергів, льодовиків, сиропами ні, газованої ні, за бажанням. Відпочиваєте, заклад доступний дітям, молоді, людям у віці, а потім вас запрошують столик перший, другий, там, третій на екскурсію. А ви не завжди бажаєте, бо ви ще не відпочили. Це було б цивілізовано, це було б комфортно, це було б дуже добре. Зараз
Ну, в принципі, це хороша мета, я думаю, що вона реальна. Ну, з великих бажань.
хотілося б. Зараз
Якщо хочете, значить буде.
нікого не здивуєш рестораном пива, банальним якимось рестораном, а от рестораном такого роду.
Угу.
Це було б чудове доповнення до музею води. Так от, поки що черга, поки що ми радуємося, ми втомлюємося, але радуємося цьому. І коли ми анонсуємо те, що люди побачать в музеї, Цікаво, коли переходимо до практичних речей, і люди дійсно ще на вході можуть отримати анонс про те, що на них очікує. Киянам ми рекомендуємо зачасту провести експеримент вдома. Який?
Давайте, у нас 4 хвилини. Який експеримент?
Не виходячи з квартири, ввечері, той, хто буде йти пізніше всіх на відпочинок, записати показник лічильника холодної води.
Так.
Крупно. Набратися терпіння, комусь потрібні окуляри, комусь ліхтарик, але записати, записали. І покласти цей запис недалеко біля місця, де ми відпочиваємо, щоб не забути вранці повторити цей експеримент. Ще раз. Вранці дивимося на лічильник, звертаємо на нього увагу, записуємо показник, порівнюємо вранішній і вечірній. Якщо вони одинакові, значить, у вас все добре. А що робить, коли вранішній показник, хай не набагато, але більше, ніж вечірній? Виникає питання, а в чому справа? Куди ділась вода? Витоків явних не було, пошкоджень не було. У домашніх запитуємо, душ ніхто не приймав? Ні. Посуд ніхто не мив? Ні. Ну, це життя, туалетом ніхто не користувався? Ні. В чому справа?
В чому справа? <laughs>
Виявляється, що воду, це невеликий секрет. Виявляється, що воду ми втрачаємо. Не знаючи про це, а за неї сплачуємо зачасту.
Так куди вона дівається? Ну, так поясніть, у нас просто мало часу, поясніть.
В наших квартирах є дуже хитрий сантехнічний елемент. Ми всі з ним знайомі, це бачок унітазу. Ось чого наш експонат, велетенський унітаз, ми звертаємо на нього увагу.
Ну, да, про який всі знають, да.
Він
Багато хто приходить на нього подивитися якраз до музею.
несправний бачок унітазу є причиною 95% втрат води в квартирі від всіх втрат, об'єму всіх втрат в квартирі.
Так.
Ми рекомендуємо киянам, коли ви йдете на відпочинок, це не пов'язано з водою, але перевірте, зачинені замки на дверях чи ні, перекрийте газ на всякий випадок. І перекрийте крани холодної і гарячої води на стояку. Якщо ви це зробите, ви себе захистите від пошкоджень, від втрат грошей, сімейного бюджету. Це вам допоможе. Це одна із порад. Про поради решту вони викладені, вони викладені ось в такому і в такому буклеті.
Да, покажіть, у нас 2 хвилинки, що там? Угу. Дайте подивлюсь.
Будь ласка.
Вода, комфорт, бережливість. Поради щодо зниження нераціонального використання води.
Це причини втрат за рахунок наших звичок і з технічних причин. Це цей синій буклет.
А, це новенькі буклети.
Вони не дуже нові, це недавно ми їх надрукували, але
Ну, як не, ну, півроку є десь. Ну, я маю на увазі, що не річної давнини.
ні-ні.
Бо бачу тут 1557, шановні глядачі, якраз центральна диспетчерська.
Да, ми даємо телефони служб, до яких кияни можуть звернутися, якщо в них виникнуть якісь проблеми. Ми радимо Знівелювати технічні причини. Це витоки, через які ми багато втрачаємо. Так? Відрегулювати, придбати і поставити лічильник. Є психологічна проблема. Лічильник на нас діє як на кого? Певний період. На кого місяць, на кого півтори, на кого два. Після того ми повертаємось до своїх звичок з водою. Ми заощадили, сплатили послуги один раз, другий. Ми бачимо, що ми вже в виграші. Все. На нас він більше не діє. Що робить? Як захиститися?
Угу.
Захиститися можна таким чином. Перше, це поставити водозберігаючу сантехнічну водорозбірну арматуру.
Угу.
Так, є. Придбати такі речі, які допоможуть вам заощадити в побуті і які додавлять комфорту у ваших помешканнях.
Так, я так розумію, що довго ви можете говорити про те, як зберігати.
Бачите, ми про музей не поговорили.
Ну, ви багато просто про інше говорили. Прийдете ще, розкажете обов'язково, як працює музей.
З радістю. Всі дні, окрім понеділка і вівторка, це санітарні дні. З 10 до, поки що ми не перейшли на літній час, до 16 години, а в літній період до 17 в будній день і до 18 в суботу і неділю.
Так. Приходьте, шановні, так трошки вас зацікавили, я сподіваюся. Можливо, дійсно хочете і особливо знати, як нераціонально, якщо використовуєте воду, як знизити цю нераціональність, як берегти взагалі воду, як комфортно проживати в своїх будинках. У нас у студії був Олександр Береговий, заступник директора з виставкової роботи комунального підприємства «Водно-інформаційний центр». Я дякую, що у цій годині, у другій вже годині спілкування були з нами. Ми продовжимо одразу після новин спорту на телеканалі «Київ». Будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні це буде Сергій Костюк. Будьте з нами, не перемикайтесь.